Повітряні атаки. Журналісти ТЕКСТУ.ОРГ.ЮА наклали на карту всі приблизні маршрути ворожих повітряних атак, які тривали з 6 вересня по 3 листопада на основі даних телеграм-каналу «МОНІТОР». Частіше атакують руслами річок, дорогами та межами областей, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Таким чином росіяни намагаються діставатися цілей на території України, залишаючись непомітними для радарів ППО. Над річкою можна летіти низько, над дорогою шум шахедів зливається з шумом автомобілів. Межі областей можуть бути стиком зон відповідальності різних підрозділів, і ворог розраховує проскочити. Ціляться у Старокостянтинів, де є військовий аеродром, і у Хмельницьку. Нижній шлях проходить поруч з трасою Е-50, верхній – на стику областей. На цій карті зображено маршрути окремо ракет різних типів. Нагадаємо, що крилаті ракети «Калібр» можуть летіти низько і маневрувати наперед заданою траєкторією. Останнім часом, після того, як наші морські дрони майже вигнали російський флот із Севастополя, росіянам стало важче атакувати калібрами. Як пояснювали наші офіційні особи, обладнання для завантаження ракет на кораблі залишилося в Севастополі, а кораблі перебазувалися в Новоросійськ. Та рано чи пізно Росія вирішить цю логістичну проблему. Інші крилаті ракети сімейства Х запускаються з літаків і летять по прямій. Балістичні ракети різко набирають висоту, потім падають на ціль. На карті це показано як пряма лінія. Попри масовість і складність атак, зараз ворог рідко досягає цілі. Українська протиповітряна оборона багатокомпонентна і продумана. За словами Ігната, значну частину збивають мобільні бригади, які виїжджають на позиції на джипах із кулеметами і прожекторами. Під час останньої атаки на Київ мобільні групи збили 40% шахедів, повідомляє Ігнат. Також у війні з дронами ефективно показав себе німецький «Гепард».